Стіл пам'яті – це українська традиція, що виникла під впливом американського досвіду вшанування військових. У С Ш А в День пам'яті в домівках і ресторанах накривають окремий стіл для тих, хто не повернувся з війни. В Україні ця ідея прижилася три роки тому завдяки історії одного ветерана, яку розповіла Марія Грабар. Відтоді, двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті загиблих захисників і захисниць, у закладах країни з'являються зарезервовані столи, як символ вдячності та пошани до тих, хто віддав життя за свободу. У межах акції «Стіл пам'яті» до вшанування героїв долучилися і заклади Миргорода.
Ми дізналися, що є такий всеукраїнський захід, День пам'яті, буде проходити Стіл пам'яті, скажімо так, називається, і ми вирішили також долучитися, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих героїв таким чином. Звернулись Аня Оксанченко, запропонувала, сказала, що є там на, через Google форму можна заповнити дані в цій благодійній організації. Вони вислали нам друкований матеріал з ку ар-кодами, щоб також через ку ар-код можна долучитися, там зробити внесок. Ну, і так зареєструвалися, отримали матеріали і от вирішили це. Героїв ми будемо пам'ятати наших вічно.
Серед закладів, що підтримали акцію вшанування полеглих воїнів – Патрік Паб, Зензона, Солодка Фея та інші. У День пам'яті загиблих захисників та захисниць України вони також зарезервували столи на згадку про полеглих воїнів.
двадцять дев'яте серпня – це не просто дата, це дата, яка закарбована кров'ю наших солдатів, наших воїнів, наших незламних захисників. Саме соняшник є символом незламності, тому що саме в цей день, двадцять дев'ятого серпня чотирнадцятого року, була розстріляна колона наших військових, які виходили з Іловайська. І, на жаль, на превеликий жаль, кров проливалася і надалі. Серед е, людей, які сьогодні е, стоять рамки фотографій, є мої близькі друзі, яких ми втратили, є льотчики, є воїни, Володимир Чорний, Денис Кирилюк, Денис Василюк, мій тато, найкращий тато у світі, я завжди говорю про це. Е, дядь Стьопа Чобану, це один з найкращих друзів тата, це Ваня Болотов, ми з ним познайомилися не напередодні, скажімо, за тиждень до його загибелі. Дмитро Вільгельмович, це також друг мого батька, з яким вони разом літали на авіашоу. Це люди, які назавжди залишаться в пам'яті, і ми завжди маємо пам'ятати, і якою ціною дається нам життя сьогодні. І тому що пам'ять – це дія. І я дуже вдячна організаторам, я дуже вдячна е, людям, які сьогодні щось роблять в честь загиблих героїв, тому що це саме найважливіше для родин, для тих, хто втратив, е, бути незабутим в цей день.
Пам'ять про загиблих воїнів – це не лише згадка їхніх імен, а й щоденне усвідомлення ціни нашої свободи. Вона живе у серцях родин, у вдячності співгромадян, у символах, що нагадують про незламність. Стіл пам'яті став знаком того, що подвиг воїнів ніколи не буде забутий, а їхня жертва назавжди залишиться частиною історії України.
Сьогодні дуже важлива дата, дата пам'яті тих, хто воював за наше мирне небо, хто загинув за наше мирне небо. Пам'ять про наших героїв, вона живе, і вона буде жити, поки ми будемо жити. Ось, тому сьогодні за цим столом ми зібрали наших героїв, які ми, яких нам дуже не вистачає, за якими ми дуже сумуємо. Тут є і мої друзі, і мій чоловік Денис Василюк, і люди з нашого містеч, містечка Миргород. Тому це дуже цінно і важливо для нас. Вони воювали за те, щоб ми жили і щоб були щасливі. Тому, не дивлячись на те, що ми проходимо кожного дня, хочеться, знаєте, сказати слова Дениса, це разом до перемоги, і щоб ми залишалися собою, людяними, ніжними, різними, сильними, хоробрими, тому що людині потрібна людина, і коли ми якраз оце все збираємося, ці всі акції, все те, що ми робимо, це якраз про це, заради чого ми живемо.
У такі дні важливо не лише вшановувати минуле, а й плекати відповідальність за майбутнє, адже пам'ять про полеглих героїв зобов'язує нас бути гідними їхньої жертовності, берегти єдність і робити все можливе, щоб їхня мрія про сильну й мирну Україну стала реальністю. Це вимагає від нас допомагати і підтримувати родини полеглих героїв, особливо синів і доньок тих, хто віддав своє життя за майбутнє наших дітей.
Ця подія для мене дуже важлива, тому що багато людей загинуло під час війни. Всі його завжди пам'ятають, я його також пам'ятаю, і він завжди в наших серцях.
Стіл пам'яті у Миргороді став не просто частиною всеукраїнської ініціативи, а щирим знаком поваги і вдячності від усього міста. Це нагадування, що наші герої поруч із нами в серцях, і їхній подвиг є основою майбутнього поколінь.